Ти мене держиш?
Вас поліція доставила.
Е, Протокол затримання є?
Доставила. Не знімайте, будь ласка.
Буду знімати.
Не знімайте.
Це режимний об'єкт.
Так.
Руки убрав.
Залишились тут.
Отошов від мене.
Залишились тут.
Отошов від мене.
Шановні, залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут. Чекаємо наряд поліції.
Для, для чого?
Чекаємо наряд поліції.
Підстав...
Ви мене чуєте?
Наряд поліції визивав я на вас.
Так. Чекаємо.
От я буду чекати, де я заходжу.
Чекаємо. Ні, ви чекаєте тут. Будь ласка, в кабінет.
На підставі чого? Не хочу.
Будь ласка, в кабінет.
Для чого? На підставі чого?
Кабінет. Зайдіть, будь ласка.
Я кажу, руки убрав від мене.
Знаходимося тут.
Не хочу.
Ви мене чуєте?
На підставі чого? Ви хто? На підставі чого?
Зараз я ще викличу наряд швидше.
На підставі чого? Ви...
Я викличу швидше наряд.
На підставі чого ви мене затримуєте?
Поліцію доставлені? Доставлені.
На підставі чого? Де протокол?
Ви доставлені поліцією. Все.
Я можу отсюда.
Ви доставлені поліцією.
Я затриманий.
Ви не можете. Поліцією затримані.
Затриманий. Де протокол затримання? Де?
Буде вам усе.
От буде протокол, буду затриманий.
От очікуйте. Очікуйте.
Підстави.
Очікуйте.
Підстави. Я виходжу.
Очікуйте. Ні, ви нікуди не виходите.
На підставі чого?
На жаль, ви звідсіля не виходите.
Я зараз прийму спецсредства.
Приймайте.
Отойдіть. Не, не перешкоджайте.
Прийм... Перешкоджатиму вам.
На підставі чого?
Я вам перешкоджатиму.
Ви хто?
Я вам перешкоджатиму.
На підставі чого? Я повідомляю, не позбавляйте мене незаконно волі.
Я вам по- я вам повідомляю. Буде приміняти?
Будуть, будуть примінені спецсредства.
Приміняйте. Приміняйте.
Я сказав, отойдіть.
Я вам не дозволяю виходити.
Отойдіть. Ви ніхто.
Ви не штовхайте мене, будь ласка.
Я кажу, отойдіть.
Не штовхайте.
Не перешкоджайте.
У нас проводиться фото-відеофіксація.
У мене теж отойдіть.
Так що давайте, будь ласка, ви знаходитесь тут, куди я планую?
Я отойдіть.
Закрий двері.
В смысле закрий? В смысле, блядь, закрий, блядь? Падла, блядь. В смысле закрий?
Що це робиться?
В смысле закрий, блядь? Гнида. Бессовестный, блядь. Руки. Уроды, блядь. Уроды, блядь. Скоты вонючие.